Привіт із сонячної Іспанії. Сьогодні похмуро, але ось там, в ста п'ятдесяти метрах, знаходиться море. Ми знаходимося в жилому комплексі, в якому маємо квартиру на плод-, на продаж. Зараз ми на балконі цього комплексу, цієї квартири, і показую вам, як все виглядає. Заходимо в хол, гарний ремонт, все новеньке, телевізор, місце для відпочинку, все гарно зроблено з точки зору дизайну і кондиціонер. Це основна кімната. Значить, вхід в саму квартиру з цієї сторони є ліфт. Вид з усіх вікон класний. Ось тут, наприклад, на гори. Квартира має дві спальні, показую вам їх. Перша спальня основна батьківська, це з виходом на цей же балкон, звідки ми починали. Кондиціонер, телевізор, подвійне ліжко і шафа для зберігання. Показую другу спальню. Друга спальня меншого розміру, вона як дитяча. Одне ліжко односпальне, також місце для зберігання. Тут можна встановити стіл для того, щоб займатися, робити уроки, наприклад, так. І вид на гори. На гори і на інші комплекси. І покажу санвузол. Санвузол у нас наступного формату. Значить, тут ванна, умивальник і біде з унітазом. Все гарно, все чистенько, дуже-дуже-дуже опрятно. З цієї сторони у нас кухня. На кухня обладнана необхідною технікою, вона невеликого розміру, освітлення світодіодне. Ну, для того, щоб приготувати вечерю, обід чи сніданок, місця тут достатньо. А в основному тусовочне місце якраз знаходиться ось тут. Ну, подивіться, як виглядає. Виглядає просто чудово. Тому, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, допоможемо купити. І також ця квартира має терасу, яка продається разом з цією квартирою. Подивіться, який вид! Ось там море. І ми можемо відпочивати, проводити час, готувати барбекю, просто насолоджуватися літом чи будь-якою порою року в цій чудовій терасі. Навіть є місце для зберігання речей і ще один столик, а звідси відкривається вид на гори. Подивіться, які класні гори зимою в Іспанії. І яка чудова погода. Нарешті пішов дощ. Це просто дні ці можна перелічити на пальцях максимум двох рук. А ось там видно моречко. Он воно. Тому, якщо хочете насолоджуватися життям в такій прекрасній квартирі з такою терасою, просто дзвоніть, не зволікайте. Приватна територія з басейном. Басейн невеликий, але якщо літо і жарко, можна дуже швидко охолодитися. Ну і тут трошки, може, діти в м'яча можуть пограти, да, можна там когось зачекати або просто позагорати, якщо тобі ліньки йти з квартири кудись далеко.